Пишеш? Що для мене правий сектор — це єдина організація, якій вдалося незалежно від держави, без допомоги держави, державних структур, от, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, організувати діючі бойові підрозділи, які воюють.
Ті журналісти, які приїжджають до нас на ДУК, ті волонтери, які приїжджають до нас, вони від'їжджають в ейфорії, закохані в правий сектор, закохані в правосеків безбашених, закохані в наше почуття гумору, закохані в наше завзяття, в нашу наснагу. І ця картина постійно-постійно повторюється. Якщо люди не повертаються з цією ейфорією додому, а намагаються залишитися тут, всі вони проходять через певний період розчарувань. Коли єдиний образ правосека, іскрометного, освіченого, починає розбиватися для них на якісь одиниці, на певні особистості, які мають свої недоліки і свої проблеми. Якщо людині вдається розібратися в собі, розібратися в людях, розібратися в правому секторі і перейти через це розчарування, то тоді знаходиться та золота середина, яка примушує людину або залишатися і стати правим сектором, частинкою правого сектора і вібрати в себе цей правий сектор, або така людина їде геть. На моє величезне щастя, людей, які залишаються з нами, набагато більше, ніж людей, які їдуть. Свою задачу як частинки правого сектора, так, я ставлю так, це суспільна легалізація організації. Право на життя правому сектору дає звитяга, яку він має, дає мета, яку він має, дає ідея, якій він служить. А можливість жити в суспільстві і не бути знищеним дає суспільна легалізація, коли суспільство каже: а ну не трогайте наших героїв. Це наші кіборги, ми їх любимо і ви не маєте права їх зачіпати.
Для тебе правий сектор – це що в першу чергу? Партія чи війна? Політика чи війна?
Війна. Політика — це трішки не наша справа. Наша справа тихо, спокійно, працювати оператором ПК, поки потрібно.
Для тих, хто не знає, поясню, що ПК – це кулемет Калашника. Де ти вже працював оператором ПК?
Піски, Авдіївка, Карлівка, Мар'їнка. Опитна.
Може, щось побажаєш правому сектору?
Ні.
А чому?
Так, що хотів побажати, вже всі знають, побажав.
Правий сектор для мене – це Бог, Україна, воля. Про цю Божу підтримку я почула з розповідей хлопців, які повертались з переднього краю. Вони виходили з таких складних ситуацій, бойових, де просто без Божої підтримки вони звідти вийти, напевно, самі не могли. Україна, звісно ж, боротьба за Україну мене сюди і привела, напевно, в цю зону, та не напевно, а точно. Воля. Скажу про волю. Тут особисто я відчуваю себе вільною людиною, от реально вільною. Тут робиш те, чого тобі душа бажає, тобі ніхто не забороняє і ніхто тебе нікуди не сподвигає. Ти не сидиш в тісному, нудному офісі з 8 до 5, не чекаєш на ту зарплату раз в місяць. Ти робиш те, що ти хочеш, те, що хоче твоє серце. Тут відкривається особистість кожної людини. Тут ти відчуваєш себе дійсно вільним. Вільним в боротьбі, вільним в звитязі, вільним в усіх своїх діяннях та вчинках.
Ну, для мене правий сектор, як українського націоналіста, це є організація революційного спрямування, в основі якої стоїть український націоналізм. Тобто, а членами цього об'єднання організації є націонал-патріотичні люди, які не забажали гнути спини під режимом Януковича, об'єдналися в таку силу, як правий сектор на Майдані. Ми не хотіли танцювати, не хотіли співати, а хотіли саме втілити волю народу, здобуття кращого життя, кращого майбутнього для наступних поколінь. Ми бачимо, що наші сподівання в 2004 році націонал-патріотичного середовища спустили політики. Цього разу ми вже не могли допустити цього повторення і, можна сказати, брали в руки ситуацію в свої руки. Ми показали, що ми є український народ, ми є сильна нація. Ми готові дати по зубам як внутрішньому ворогу, так і зовнішньому ворогу. Ми готові, як готові були брати коктейлі на Грушевського, зараз готові брати зброю до рук і боронити кордони нашої України.
Рахую, що якраз майбутнє України за військово-політичними рухами, бо саме коли була скрута в нашій державі, всі покладалися на військово-політичні рухи, бо там, де є військова дисципліна, офіцерська честь, честь воїна, там є порядок, там є перемога. Я вважаю, що такі хлопці, як я, молоді, дають здоровий початок саме народження здорового кістяка українського, як ви сказати, сердечника, який стане кістяком, можливо, влади, міського, можливо, хтось в армії, можливо, хтось в інших службах, які будуть розбудовувати нашу державу і дбати про добробут нашої нації.
Людей, які стали, так би мовити, батьками-засновниками правого сектора, я знаю вже, мабуть, років по 10. Але весь цей час я не входила так дуже тісно ні в ці організації, хоча починала як член УНА-УНСО, ні у правий сектор одразу не увійшла, коли він тільки утворився. Я стала повноцінним членом правого сектора, коли почалася війна. І, мабуть, через це правий сектор для мене це передусім воююча спільнота, а політика вже на другому місці. Для мене правий сектор – це перш за все можливість захищати Україну зі зброєю в руках. А все решта вже буде потім, після перемоги.
Что для меня правый сектор? Ну, для кого-то это партия, организация. Для меня это мои друзья, мои старые-старые друзья, боевые побратимы, люди, которые меня поддерживают, поддерживали и, надеюсь, в дальнейшем будут поддерживать. Как на фронте, так и в быту, в личной жизни всячески помогали советами и разной другой помощью. Вот что для меня правый сектор. Я не член правого сектора, я не состою ни в партии, ни в организации, не состою вообще ни в каких партиях и организациях. Но это мне ни к чему абсолютно. Я могу без всяких партийных корочек свободно общаться с разными людьми, абсолютно разными. В правый сектор я попал через своих друзей. Чем могу, помогаю. Знаниями, умениями.
Иногда словом. Единственное, что очень сильно помогает там на фронте, это вера в нашу победу, любовь к своей отчизне, ну, естественно, чувство юмора. Без чувства юмора там амба. Крыша съедет на раз. Поэтому люди, у которых есть чувство юмора, им там намного проще. Хотя порой оно растрачивается, потому что смотреть на последствия войны, раздолбанные здания, трупы своих побратимов, кровь. Юмора никакого там нет, поэтому если он остается, это чувство юмора, то это очень хорошо. Но ничего не будем унывать. Будем дальше работать. Работать, еще раз работать. До нашей полной победы и очищения нашей территории от оккупантов. Слава Украине!